Пане Романе, і найперше запитання буде щодо ситуації на фронті і безпосередньо питання Курщини, оскільки з'явилася інформація, яку оприлюднило Нью-Йорк Таймс, що там готується величезне угруповання до 50 тисяч, це включно північно-корейські війська, і готується масштабний наступ з боку ворога. Запитання перше, якщо конкретне і можете дати відповідь, наскільки доречно ще залишатися Збройним силам України на Курщині, а так, що це нам дає і чи готові ми все ж таки залишити Курщину, якщо буде величезна загроза для наших воїнів?
Ну, я скажу свою точку зору і плюс ту аналітику, яку я знаю, там спілкування з військовими, але, звичайно, що остаточні рішення будуть прийматися в наш Генеральний штаб.
Так.
Що стосується саме доречно, недоречно, дивіться, ну, якщо дійсно там є 50 тисяч, які противник зібрав, а ми бачимо, що це було досить довго, майже 3 місяці вони намагались зібрати ці резерви. І коли хтось говорить, що це недоречно, що ця операція не потрібна була, що вона ні на що не відіграла, дивіться, ці 50 тисяч, які зібрали, вони зараз могли бути перекинуті або приймати участь на будь-якому іншому напрямку. І атакувати нас на тому напрямку, де ворог мав ініціативу. Зараз, по факту, коли ми говоримо, чи потрібно, не потрібно, на цьому плацдармі українські війська в рази менші, ніж цифру, яку ви назвали, в рази там сковують 50-тисячне угруповання, якщо воно там дійсно є таке, як ми порахували, і не дають можливості ці резерви перекинути на будь-який інший напрямок для того, щоб розвивати успіх на тому ж, наприклад, Покровському напрямку. Що ми бачимо на Покровському? Там ще декілька місяців тому, ми пам'ятаємо, деякі мої там в минулому колежанки там кричали, що алярм, все пропало, завтра Покров заберуть, все, давайте всі евакуюйтесь. Пройшло декілька місяців, операція Курська йде, Покровськ такого. Там противник почав активізувати північне та Курахова, але в нього немає достатньо сил для того, щоб паралельно йти на всіх напрямках. Тому це важлива операція. Чи вистачить нам можливості швидко звідти піти? Ну, дивіться, якщо буде потрібно, я думаю, вистачить однозначно, але це ж знову таки питання до головнокомандувача, який знає набагато більше, скільки в нього є резервів, скільки в нього є можливостей і коли потрібно відходити. Але відійшовши, залишити себе на кордоні 50-тисячне військо, це також треба добре подумати перед тим, як відходити.
Пане Романе, і окремо, от ви якраз вже пригадали ситуація на Покровському, Курахівському і Куп'янському напрямках, тому що якраз ми можемо спостерігати, що там ворог нас витискає і дуже непросто зараз Збройним силам України там. І на найближчу перспективу, навіть до Нового року, зокрема, ну, читаючи аналітику і західну, так, там песимістичні прогнози, і далеко не в усіх військових експертів з України оптимістичні, скажімо так, прогнози щодо цих напрямків.
Ну, ситуація дійсно загрозлива, особливо коли ми подивимося на Курахівський, там воно знаходиться вже в такому напівоточенні, де противник висунув недалеко вперед свої фланги, і які ми, скажімо так, стримуємо. І далі все буде залежати від того, які сили і засоби у нас є, як нам будуть постачатися озброєння і як солдати в окопах будуть, яку стійкість будуть мати. Знаєте, бувають різні ситуації, бувають 10 відходять, коли один наступає, на жаль, такі випадки є. А буває таке, що один стоїть, коли 10 наступає. І це дуже багато чого залежить і від командирів, і від тих сил і засобів, які їх підтримують, від навченості особового складу, від засобів, які, скажімо так, є у кожного військовослужбовця, від морально-психологічного стану. Тому ситуація складна, але той командир, який забезпечить ці всі фактори, ще більше, які я сказав, буде мати успіх. Тому зараз прогнозувати ситуація складна, але її також можна втримати. Ще раз кажу, ще там декілька місяців назад розповідали, що через тиждень вже не буде Покровська. Покровськ стоїть, бойові дії продовжуються, тому багато чого залежить на війні від ситуації на місці.
Ви, зокрема, в одному з коментарів з інтерв'ю сказали, що замороження конфлікту – це бомба сповільненої дії. От. Чи це 100% ваша позиція, чи ви її не змінили?
Ну, звичайно, дивіться, ми можемо подивитися по прикладам, ті, які є. Дивіться, ми зараз всі заговорили про замороження, тому що це обіцяв президент Трамп, коли був кандидатом.
Так.
І зараз всі якось на це сподіваються, що він зараз це вирішить. Ми пам'ятаємо, як ми вже сподівалися на контрнаступ. Нікому там, ну, у нас, я вважаю, там була успішно проведена та літня кампанія, але всі вважали, що ми от перемогли. Я скажу більше, я спілкувався з досить серйозними людьми, там вони не військові справі, але вони все, вони вважали, що контрнаступ це дорівнює перемозі. Все, от, все, контрнаступ, особливо після Курська, Херсону, всі вважали, що, ой, Курська, Харкова, Херсона, всі вважали, що це вже 100%. Але ніхто не враховував, що контрнаступ може бути як успішним, так і неуспішним. Саме і тут ми маємо зрозуміти, що зараз ситуація, якщо ми підемо на якісь домовленості, якщо там люди, які очікували цього, отримують те, що там все ж таки заморозиться конфлікт, то по досвіду того, що робила Російська Федерація, давайте просто Чечню згадаємо. Так, коли Чечня вела успішно бойові дії, потім вона призупинила, підписала домовленості, і через декілька років Росія відновилася, врахувала помилки, які вона робила, і повністю повернула під впливу її. Тому це дуже серйозно, і якщо і будуть якісь домовленості, там, якщо нас будуть схиляти, це треба дуже добре пам'ятати і робити такі запобіжники, які б дозволили нам не допустити там ескалації подальшого. Але тут це дуже серйозний крок, і владі перед тим, як на щось таке йти, дуже потрібно серйозно думати.
Пане Романе, і знову ж таки, це ваші слова, якщо неправильно процитую, ви мене виправите. А що ключові проблеми у нас зараз в Україні і на полі бою, це безпосередньо, я б виокремила як першу серед сказаного вами, це система управління українською армією. І ви якраз там сказали, що навіть уже ворог зрозумів, да, що треба переходити на з'єднання, об'єднання, корпуси. А наскільки, але це було, якщо не помиляюся, 2 тижні тому, наскільки у нас приходить усвідомлення цього і зміна цієї ситуації? Безумовно, так само проблема – це фортифікації і ресурси. Да? А ворог поки що в цьому, як ми бачимо, переважає. Наскільки тут у нас динамічно міняється ситуація, чи ще не почали її змінювати?
Ну, на даний момент ще нічого змінювати не почали, але я тут ще раз повторю, що, звичайно, ворог також нас почав атакувати у 2022 році там бригадними, скажімо так, батальйонними групами. Це з'єднання батальйонів, які були там підпорядковані окремим командувачам, і потім вони зрозуміли, що це досить неефективно. Це зараз відбувається і у нас, але те, що у нас було ефективно на початку війни, зараз вже показало свою неефективність, і потрібно створювати підрозділи постійні. Ну, от, і просто, наприклад, зробити приклад, тут є якийсь орган управління, і йому додаються там, допустим, 5-10 бригад в управління, і вони ними воюють. І я, як там, наприклад, був командиром, я знаю, коли це твої підрозділи, як би там не було, хто там ще говорить, ти знаєш, як в них командири, ти їх призначаєш, ти знаєш особовий склад, морально-психологічний, ти знаєш, як управляти цими підрозділами, на хто і на що здатний, ти їх бережеш, ти розумієш, як вони воюють. Це одна історія. Інша – це коли ти незалежний орган управління, там, скажімо таки, тобі просто дали бригади не свої, і ти ними керуєш. Це різні взагалі речі. Ну і плюс це багато, це як приклад, але там багато нюансів. Це коли ти створюєш свої резерви, коли в тебе є можливість поповнення Боєкомплекту, це багато. Але я впевнений на те, що нам треба переходити. Ми про це на комітеті, я говорив про це особисто міністру оборони. Він це собі також помітив, він каже, що дискусії про це йдуть. Є, звичайно, це не просто так зробив і пішов далі працювати. Там є багато моментів, які потрібно враховувати, тому зараз це питання розглядається, і я сподіваюся, що буде позитивне рішення, і все-таки ми поступово будемо міняти нашу систему управління на ту, яка буде ефективнішою станом на зараз.
Пане Романе, ми зараз будемо з Миколою Княжицьким якраз говорити про роботу і ефективність роботи Верховної Ради. Як ви думаєте, закон про дрова, так, ухвалений, зокрема, монобільшістю, добре, що президент не підписав, тому що був дуже резонансним, а він свідчить про ефективність роботи Верховної Ради? Чи у нас ситуація дрова скрізь?
Бажаю здоров'я, пане Миколо.
Вітаю, радий вас бачити і чути.
Навзаєм, пане Микола. Ну, дивіться, ви таке задали питання, самі посміхаєтесь. Я думаю, що відповідати вже не потрібно, тому що, ну, знаєте, це, мабуть, із тих правок, які хтось туди поставив, і воно пройшло, скажімо так, ну, безглуздих правок, скажімо, давайте це назвемо об'єктивно, що це хтось щось... Я, чесно, мені навіть складно це коментувати. Мені простіше коментувати війну, чим таку безглузду історію.
Я розумію, то
І, мабуть, і мобілізацію, мабуть, попри те, що зараз кожен політик, який говорить про мобілізацію, він відразу ж непопулярним стає, да?
непопулярний.
Але я розумію, що це я не для себе роблю, а для нашої країни. Але про дрова в мене немає слів, вибачте.
Але ви знаєте, що там було цікаво? Просто ті люди, які це готували і писали, вони собі не уявляють, може, вони хотіли щось хороше, ліса захистити, але вони поставили
Але на дорозі трапився Буратіно, да? І збив з пантелику.
кримінальну відповідальність за те, що в людини, і заднім числом, за те, що в людини є дрова там на 1,5 місяці, наприклад. Тобто вони навіть не уявляють, скільки дров потрібно, щоб на сезон отопити хату, де немає газу, а в нас таких дуже багато, скільки їх потрібно, як вони, бо там є різна відповідальність, там одна кількість, коли вони лежать насипом, інша кількість, коли вони складені, от складені там 10 кубів, там 14 кубів, і в тебе вже кримінальна відповідальність. Це 1,5-2 місяці палити, розумієте?
Ну от погодитися, що треба уявляти. Ви ж уявляєте як народний депутат?
Ну, я уявляю, тому що я спілкуюся з людьми, я питаю, скільки вам дров потрібно, хоча я в місті живу.
Ключове.
Я уявляю, скільки треба дрів, щоб отопити хату. А вони не уявляють, вони настільки далекі, їм так байдуже це бажання людей, що в результаті вони подають такі недолугі законопроєкти.
Пане Романе, і бюджет на 25-й рік. Чи вважаєте ви, що туди можна було більше закласти на оборонні потреби держави?
Були джерела чи ні?
З моєї точки зору, ми маємо максимально скоротити все. Це взагалі про нашу країну. У нас зараз, коли ми приймаємо бюджет, таке часто враження, що у нас це частина, ну да, там, ми там половину на війну, все інше там розподіляємо. Ми маємо обмежити всі фінансування, які є там, які там на розвиток, на якісь історії, і все віддавати на Збройні сили. Ми говоримо, що у нас немає ракет, це проблема. Ми говоримо, що нам не вистачає на дрони, не вистачає на боєприпаси. У нас забезпечення на 50%. У нас зараз Міністерство оборони може купити, якщо я не помиляюсь, максимум 30% того, що може виробити наш оборонно-промисловий комплекс. Це все потрібно, тому що нема коштів. Коли ми говоримо про розвиток оборонно-промислового комплексу і всі плескають в ладоні, це добре. Але ми, говорячи там з міністром, він каже, та я можу і більше набагато зробити. Але нема коштів, щоб в нього це купити. А це ж прості відносини. Вони роблять, Міноборони закуповує. У нас нема що закупити, але ми бюджети у нас менше, чим потрібно. Тому під час війни всі кошти мають йти там не на роздати людям або ще щось, хоча я завжди, скажімо так, підтримував людей. Але зараз я підтримую все, щоб була перемога, щоб потім кому було ці кошти витрачати.
А як ви вважаєте, тисячу Зеленського можна було акумулювати в загальну суму і направити на оборонні потреби?
Ну, моя точка зору, що це і потрібно робити, що кошти, які в нас є, вони мають тим чи іншим способом йти на оборону, на солдат, на мотивацію підйом, я не знаю, там, на сім'ї тих, хто воює, це теж мотивація якась, якби, але, скажімо так, от вони мають цілеспрямовано бути використані саме для оборони держави. Всі кошти, які є, мають для оборони бути використані.
От в мене теж, ну, нібито запитання, скоріше навіть не запитання, а така пропозиція до колеги. От я, бо ви мене може поправити, тому що ви військова людина, але я дивлюся, от агресори, вони платять кожній родині і кожному, хто йде, величезні кошти, тому що їхня армія – це найманці, найманці перш за все за гроші, люди йдуть туди за гроші. Хто платить ці гроші? Ці гроші платять в них місцеві уряди. Ну, місцеві уряди, місцеві адміністрації дуже часто, крім того, що йде з загального бюджету, і вони навіть конкурують. В Москві платять набагато більше, ніж десь, десь ще багато платять. Що заважало, наприклад, нам не забирати кошти з місцевих бюджетів? Ми їх забрали, передали в Держспецзв'язку на закупівлю дронів, які ніхто не закупив, а ті, що закупили, як ми з вами знаємо, закупили дорожче, ніж вони коштують. І не витратили всі ці кошти. От якби зобов'язати ті самі місцеві бюджети на ці кошти підтримувати ті родини тих, хто йде в армію, наприклад, або безпосередньо оплачувати це цим людям. Це був би додатковий стимул, тому що коли ми кажемо, що в нас не вистачає людей, і ми конкуруємо, ми ж конкуруємо з агресором, бо ми воюємо на фронті, і за кількістю людей теж. Вони просто цих людей наймають, а в нас так, ті люди, які на першій лінії дістають, ну, непогану заробітну плату, хоча зараз можна було би і більше платити.
Але є люди, які виконують бойові завдання, не буду називати, говорити, але вони виконують реальні бойові завдання і отримують менше, ніж ті, хто на першій лінії. Чому не можна було підвищити зарплатні в авіації, наприклад? До прикладу кажу, як ви чудово знаєте, так? І це можна було би, для цього можна було би ці гроші використати. Але ми їх використали на те, щоб заморозити. І тут, звичайно, є велика проблема.
Ну, я вам скажу, що фінансова мотивація, вона важлива, особливо в 21 столітті. І це важливо, коли боєць на полі бою, він розуміє, що потрібно, що в нього там сім'я забезпечена, що він забезпечений. І на фоні того, що навіть ми кажемо серйозні зарплати, да, багато бійців, які служать в армії, вони кажуть, ми можемо і в цивільному житті заробляти такі гроші. Це коли порівнювати з цивільними, які зараз там ухиляються від військової служби або ще щось. Я вам скажу, що є законопроект 11012, я думаю, ви пам'ятаєте, я про нього говорив, це щодо мотивації служби. І там багато речей щодо мотиваційних, там і безмитне завезення авто, і збільшення поступово заробітних плат відносно того, скільки ти пробув взагалі в Збройних силах, скільки ти на передовій пробув, і постійно в тебе там коефіцієнти. І плюс там окремо мною було закладено, да, там не 20 тисяч доларів, як у росіяни зараз платять, а це те, про що ви кажете. Якщо це я зробив для мотивації молоді, яка могла приходити, тому що ви розумієте, ви знаєте, що зараз середній вік наших бійців за 45. А війни, звичайно, ДШВ, морська піхота, там потрібні хлопці здорові, фізично, розумні і сучасні, саме головне. Так от я заклав, якщо ти підписуєш контракт перший, рядовий 3 тисячі доларів підйомних відразу отримуєш, сержант 4, офіцер 5. Це для мотивації. Можеш короткочасні контракти. Але вот і нині там, коли приймався законопроект про мобілізацію, деякі норми з мого законопроекту посмикали, в тому числі і виплати за підбиту техніку. Ну, а в цілому законопроект лежить поки що без розгляду, бо, мабуть, подав його опозиційний політик.
Пане Романе, дуже дякую, що знайшли час, включилися в наш ефір, і ми змогли почути вашу думку, вашу позицію. Роман Костенко, народний депутат України, фракція «Голос», секретар парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки.